Привіт, я Катя, і сьогодні у мене день народження. Мені виповнилось 15 років. Я прокинулась десь годину тому, я вже встигла помити волосся. До речі, я знаю, що воно не дуже виглядає, просто у мене взагалі кучеряшки, але я їх зараз не роблю через стрижку, бо мене неправильно підстригли. Ось, і зараз я піду поїм. До речі, ось таке тут у мене шарики висять. Так от гарненько. Вже там сонце світить. Я вже поснідала. І у мене є рафелки ось такі. Я обожнюю рафелки. І ще у мене сок. До речі, смачний. Я зараз буду навчатись. Ну, звісно, навчатись не дуже багато. Це десь займе приблизно півгодинки, бо що я навчатись на свій день народження? Ну, ні, звісно. <laughs> Мені треба прочитати маленький твір з української літератури, там буквально 5 хвилинок скорочено прочитаю, а також продивитись останні 4 відео по роботі з Figma. Я закінчу курс робота з Figma. Я дуже рада. І я здала свою останню практичну роботу вчора. І сьогодні мені виставили оцінку 100 балів, я дуже рада. Насправді я боялася, що там буде не 100 балів, бо мені здається постійно, що я там щось накосячила, бо я іноді роблю, а що я тут зробила, щось я не зрозуміла. Але я дуже рада, що я все ж таки отримала 100 балів. Ми зараз будемо їсти тортик. Ну, я не можу це назвати тортиком, але він, думаю, дуже смачний. Тут зараз я вам покажу такі свічки вже стоять. Ось такий от тортик. Ось. Зараз ми зажжемо свічки. Поля. Поля, скажи привіт. Ой, ми зараз з Полею будемо їсти тортик. Полі добре. Ми зараз зробили піцу, бо вже обід. Ми взагалі думали замовити піцу у кафе, але там, ну, не дуже піца. Це було єдине кафе в моєму місті, яке працює у суботу, де є некошерна піца. І я подивилась меню, але там цих інгредієнтів, я кіт наплакав, і на цій піці, ну, ніфіга немає. Коротше, тому ми вирішили зробити Піцу самому. І, в принципі, нормально вийшло. Ось так от вийшла. Вона смачна, я думаю, буде. Ну, подивіться, скільки сиру. Якщо є багато сиру, значить, воно буде смачне. Це 100% просто, ну. Піца вже приготувалась нарешті. Вже о 3:30, хоча ми планували її приготувати десь до 3-ї години, але вийшло пізніше. До речі, сир він став таким, типу, він не тягнеться. Я вже пообідала і було дуже смачно, хоча піца вийшла трішки такою товстою через те, що не було можливості її більш розкатати, бо оця от противень, вона була маленька, і це вийшло трішки як булочка з начинкою, і в неї не було бортиків, але було все одно дуже смачно, тому взагалі ставлю лайк. Я зараз підпилювала оці от вироби. Більш детальніше, як я їх робила і як я їх буду розфарбовувати, ви скоро побачите відео. Ось, до речі, я з ними дуже сильно намучилась. <laughs> А це взагалі у мене криво вийшло. До речі, оце от... Чому воно не фокусується? О, все. Оце <laughs> от я малювала, коли мені було нудно, і мені здається, що це треба якось відмити, хоча навряд чи воно взагалі відмиється. До речі, от останню практичну роботу я здала і отримала 100 балів, а ще Поля на задньому фоні намагається увірватися в кімнату. Ну, зараз я її відкрию. Он ця прокатниця вломилася в двері. Поля, скажи привіт. Ай, гарнюня яка, ну. І ось я нарешті закінчила курс. Оце от робота з Figma. Я дуже-дуже рада, я можу тепер продовжувати дороблювати практичні роботи з курсу по веб-дизайну. І це дуже-дуже круто. І, до речі, дата видачі сертифікату якраз сьогодні. І я дуже рада, <laughs> бо, типу, на мій день народження ось такий от подарунок. І я закінчила з балом 93, 100 балів із 100 практичні бали і теоретичні бали 85 із 100. Ось так. Я зараз вже зібралася, я зараз піду на прогулянку ввечері, зараз вже дуже темно, бо в Ізраїлі дуже сильно рано пізніє, темніє. Ось. Я навіть, до речі, плаття вдягла. Ось так. І так, вже вечір, і я вже буду зараз вечеряти. У мене на вечерю буде олів'є. Ставлю 1000 з 10. Ось, і це, думаю, на цьому все, бо більше нічого цікавого вже не буде сьогодні. Тому всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб підтримати мою творчість. І всім пока!